Це ви бачите акумулятор літій-ферополімерний на 20 Ах на циліндричних банках. Вперше використовував такий формат банок. Ну, вони нічим не гірші, не краще, досить зручні. Вибачте зразу за якість, того що не збирався робити кіно, але збирав все, що в мене було знято в процесі, і вирішив змонтувати в невеликий ролик. Корпус я виготовив на 3D принтері, видрукував, спочатку змоделював, потім видрукував конкретно під цей акумулятор. Це сам процес моделювання в програмі Fusion, нижній стакан, потім нижній холдер для банок, верхній холдер для банок, сам корпус акумулятора, стакан, в якому розташовані всі роз'єми, всі дроти заховані, верхня панель, на яку прикріплені плата кнопки і верхня кришка, яка щільно закриває, захищає ті всі з'єднання. Тут спереду захований від дощу, від вологи. Тут роз'єм XT60 для живлення. Акумулятор працюватиме в воді, в волозі, в бруді, так що треба, щоб був захищений. Оце вже бачите окремо зібраний самий головний елемент акумулятора, там де банки, холдери і корпус, все скріплено на герметик і на нержавіючі шурупи. А це вже виріб готовий. В ньому є вушка для кріплення, там де він має кріпитися. Треба його там закріпити, бо буде бовтати. Оце XT60 роз'єм живлення. Під кришкою маємо плату BMS. Маємо окремий вивід для балансування, окремий вивід для живлення. Маємо кнопку включення-виключення і маємо вольтметр. В принципі, для додаткового захисту від вологи можна ще буде поставити якусь силіконову прокладку, герметизатор. А так вийшло все компактно, чітко по розміру, без зайвих виступаючих деталей. Ну і має так бути.